Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в самісіньку основу JavaScript і її типи даних. Можна сказати, це ті цеглинки, з яких будується абсолютно будь-яка програма. Розуміти їхню природу – це просто must-have для кожного розробника. Тож давайте починати.
Ну, на перший погляд, здається, що нічого спільного, правда ж? Одне – це слово, інше – число. Але з точки зору JavaScript і те, і інше – це просто дані, і мові програмування потрібно чітко розуміти, як з ними поводитися, чи можна їх, наприклад, додавати, порівнювати між собою, чи якось змінювати. Власне, саме для цього і існують типи даних.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Пробіжимося швиденько. Від самих азів до більш складних речей, щоб у кінці склалася повна і чітка картина. І так, перше, що треба зрозуміти. У JavaScript абсолютно кожне значення, чи то текст, чи число, чи що завгодно, має свій конкретний тип. А от самі змінні, на відміну від значень, не прив'язані до типів намертво. І це, власне, підводить нас до однієї з ключових особливостей цієї мови. JavaScript – це динамічно типізована мова. І що ж це означає на практиці? А все дуже просто. Це означає, що одна й та сама змінна може сьогодні містити текст, а завтра число, і це буде абсолютно нормально. Мова сама, як то кажуть, на льоту визначає, якого типу значення зберігається у змінній в конкретний момент. Ось вам ідеальний приклад. Ми створюємо змінну message і кладемо туди рядок «Привіт», а вже наступним кроком записуємо в неї число. Уявляєте? У більшості інших мов такий трюк просто не пройде, одразу отримали б помилку. А в JavaScript, будь ласка, така гнучкість – це водночас і велика сила, і потенційне джерело помилок, тому це важливо розуміти.
Так, тепер перейдемо до чогось більш звичного – до чисел. Мабуть, це найперший тип даних, з яким ми стикаємося. У JavaScript є аж два типи для роботи з числами, і зараз ми з'ясуємо, навіщо знадобилося створювати цілих два.
Отже, основний тип для чисел – це number. Він такий собі універсал. Підходить і для цілих чисел, скажімо, сто двадцять три, і для чисел з комою, наприклад, дванадцять тисяч триста сорок п'ять. Але крім звичайних чисел, цей тип має ще три спеціальні значення: Infinity – нескінченність, мінус infinity – мінус нескінченність і NaN. Нескінченність, наприклад, можна отримати, якщо поділити на нуль.
А ось NaN, що розшифровується як «не число», це вже цікавіше. Це таке спеціальне значення, яке з'являється в результаті якоїсь математичної помилки. Ну, наприклад, якщо спробувати поділити рядок «привіт» на два. Це такий собі спосіб JavaScript сказати: «Гей, тут щось пішло не так з математикою, але я не буду зупиняти всю програму, просто май на увазі».
І ось тут найцікавіше – оця його, так би мовити, причепливість або заразливість. Якщо NaN хоч раз з'явився у математичному виразі, він заразить собою весь кінцевий результат. Бачите, будь-яка операція з NaN завжди повертає NaN. І це не баг, а фіча. Так зроблено навмисно, щоб помилка не загубилася десь у довжелезному ланцюжку обчислень.
Здавалося б, тип number – це все, що потрібно для роботи з числами. Але, як то кажуть, є одне але. Як і будь-яка система, він має свої обмеження. І ці обмеження стають дуже навіть відчутними, коли ми починаємо працювати з ну дуже-дуже великими числами.
Погляньмо на цей приклад, він говорить сам за себе. Тип number просто не може зберігати цілі числа з абсолютною точністю, якщо вони перевищують певну межу. Якщо ми додамо два до цього величезного числа, результат буде некоректним. Це і є помилка точності. Саме для таких випадків, як от криптографія чи фінансові розрахунки, і придумали BigInt. Просто додавши в кінці літеру N, ми ніби кажемо рушію JavaScript: "Увага! Це число може бути гігантським, будь ласка, опрацюй його з максимальною точністю".
Так, з числами, здається, все ясно. Рухаємося далі до світу тексту. Наступний фундаментальний тип, без якого неможливо уявити жодну програму, це, звісно ж, рядки або string. У JavaScript є аж три способи, як можна створити рядок – за допомогою подвійних, одинарних або зворотних лапок. Перші два, по суті, брати-близнюки, вибір між ними – це радше питання стилю. А ось третій, зворотні лапки – це вже зовсім інша історія. У них є справжня суперсила.
І ось вона, ця суперсила в дії. Усередині рядка, який створений зворотніми лапками, ми можемо вбудовувати будь-які вирази JavaScript. Просто загортаємо їх у конструкцію долар фігурні дужки. Це може бути змінна, математична дія, будь-що. Результат цього виразу автоматично підставиться в рядок. Тільки уявіть, наскільки це зручно і як спрощує життя.
Добре, від тексту переходимо до логіки. Наступний тип даних – це серце будь-яких рішень у програмі. Це булевий тип або boolean, який, власне, і дозволяє нашим програмам думати і робити вибір. Тут все максимально просто. Булевий тип може мати всього два значення – true, що означає так або істина, і false, що означає ні або хиба. Він потрібен для того, щоб зберігати результати різноманітних перевірок.
А звідки ж беруться ці true та false? Ну, найчастіше саме з порівнянь. Ось тут ми, по суті, питаємо, чи правда, що чотири більше за один? JavaScript обчислює цей вираз і, оскільки це правда, записує у змінну isGreater значення true. Саме ці значення потім і керують усіма розгалуженнями та циклами в нашому коді.
А тепер підходимо до теми, яка є класичним каменем спотикання для багатьох початківців. Це два дуже специфічні типи, які обидва означають відсутність значення, але роблять це, що важливо, по-різному.
Отже, ключова різниця тут у наміру. Undefined – це, скажімо так, стан за замовчуванням. Змінну оголосили, а значення їй ще не надали. Це ніби порожня коробка, яку щойно принесли з магазину. А от null – це коли ми свідомо, своїми руками присвоюємо це значення. Це ніби ми беремо і кладемо в ту коробку записку «Тут навмисно нічого немає». Тобто undefined – це відсутність значення через бездіяльність, а null – через свідоме рішення.
Що ж, ми вже майже біля фінішної прямої. Пройшлися по всіх основних примітивних типах. Саме час коротко згадати про складні типи і підбити підсумки нашого огляду.
Усі типи, які ми обговорювали досі – number, string, boolean і так далі – називаються примітивними. А знаєте чому? Бо кожен з них – це як маленький сейф, що може зберігати лише щось одне – одне число, один рядок. На противагу їм є тип Object. І це вже не сейф, а цілий склад, величезний контейнер для зберігання цілих колекцій даних та набагато складніших структур. Але це вже тема для окремої розмови.
Отже, давайте ще раз закріпимо. Всього в JavaScript є вісім типів даних. Сім з них примітивні. Це number для звичайних чисел, bigint для величезних, string для тексту, boolean для логіки, null і undefined для позначення відсутності значення і symbol для унікальних ідентифікаторів. І один такий собі важковаговик – це складний тип Object.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Ми розібрали, які типи існують. А тепер варто замислитись. Як свідомий вибір між, скажімо, null та undefined або між number та bigint впливає на якість коду, на його читабельність, надійність та ефективність? Розуміння цього і є наступний великий крок до майстерності. Дякую за увагу.